Дорогі друзі, партнери нашого служіння, велика благословенна сім'я віри. Щиро вітаю вас сьогодні в цьому ефірі. Я Віталій Вознюк і радий бути з вами в одному е, з'єднанні віри, бо нам належить виконання кожної обітниці, що Господь дав нам. Я так само проголошую над вами Божий захист, охорону, забезпечення, і нехай відкриття Слова Божого збудовує ваше життя. Це дуже важливо, щоб в твоєму житті Слово мало вплив, щоб ти дозволив Богу через Його Слово приносити тобі відповіді на кожен виклик, на кожну ситуацію, через яку ти проходиш. Від вас, будь ласка, вподобайки, зробіть репост на вашу фейсбучну сторінку, пошліть ссылку вашим друзям, знайомим і в групи, і нехай більше людей сьогодні з'єднаються з нами і в цій вірі, і в цьому торжеству Божої перемоги. Я так само проголошу над вами новий день, день слави Божої, день Божого проявлення, день Божої величі, день Божого свідоцтва, яке Він звершує над вашим життям, даруючи вам благословіння. Тому я довіряю вас в руки Божі, я вас благословляю щиро йти переможно вперед, ну, покладаючись на Божі обітниці, дозволяючи Божим обітницям, щоб вони сталися виконаними в твоєму житті уже сьогодні. Я вірю, що ми є тут, на цій землі, і ми, ну, тримає нас на цій землі Боже Слово. Божі обітниці, вони в собі мають силу проявлятися над нашим життям, якщо ми їх не відштовхуємо, а з'єднуємо себе з ними вірою. Це важливо, бо кожна людина може, знаєте, прийняти Боже благословіння в своє життя і бути в благословінні, або відштовхнути це благословіння, знаєте, ссилаючись на якісь, ну, інші речі, або виправдовуючи свою, ну, своє життя, ну, ситуаціями, які склалися в її житті. Я не хочу залежати від того, які ситуації складалися в моєму житті. В моїй Біблії сказано, що много скорбей у праведного, але від кожної з них його ізбавив Господь. Я хочу, щоб ти це знав. Незалежно від того, що ти проходиш в твоєму житті чи проходив в твоєму житті, це не визначає, хто ти є або ким ти маєш бути. А твоя реакція на це, твоє відношення до тих ситуацій, вони визначають твою зрілість, вони визначають твою віру, і вони визначають по правді, від чого ти залежиш в житті, від Бога, від Його Слова чи від обставин. Дорогоцінні, Ми навчаємося ходити в вірі, ми навчаємося формувати в собі життя віри, навчаємося покорятися Божому Слову, навіть тоді, коли ну, наші знання, наш, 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 наш досвід, вони кричать якісь інші речі. І це велика мудрість, щоб ти навчився, довіряючись Господу в кожному твоєму рішенні, в кожному твоєму е, шляху, відрізку твоєї дороги, щоб ти міг сказати, той, в кого я увірував, залишається завжди вірний до свого слова про мене, про моє життя. І я буду завжди проходити моє життя, звіряючи його із стандартами Бога, і стандартами Божого Слова про моє життя. Я вас щиро благословляю. Сьогодні хотів би вас підбо-, під-, принести підбадьорення вам від Божого Слова. Ісая пророкує, і він каже ці слова про Божий народ. Він каже ці слова про тебе сьогодні. Ісая, сорок перший розділ з дев'ятого вірша. Він каже, ти, кого я взяв від країв землі, покликав із найдальших куточків, запевнивши тебе, ти мій слуга, я тебе вибрав, і я тебе не відкину. Не бійся, бо я з тобою. Не лякайся, бо я твій Бог. Я додам тобі сили і допоможу тобі, я підтримаю тебе правицею правди своєї. Отже, застидяться і засоромляться всі твої супротивники, обернуться в ніщо і загинуть усі, що при... протидіють тобі. Шукатимеш, але не знайдеш тих, котрі ворогують з тобою. Вони стануть як неіснуючі. Щезнуть всі, котрі воюють проти тебе. Адже я, Господь твій Бог, який тримає тебе за праву руку і каже тобі, не бійся, я тобі допомагаю. Це потужно. Послухайте, я вірю в те, що нам кожному треба збудовувати себе в цьому відкритті. Бо дійсно ті виклики, які сьогодні можуть бути навколо нас, вони іноді більше, чим ми собі можемо уявити. І, ну, якщо ти порівнюєш ті виклики і те життя, яке сьогодні перед тобою, із собою, своїми силами, то, звичайно, тобі дуже складно прийдеться. Але якщо ти порівнюєш їх з твоїм Богом, то тим викликам прийдеться складно. Знаєте, я часто про це говорю, коли Воїни Саула стояли там на полі битва, і філістимляни стояли напроти них, і вони зробили виклик Ізраїлю, виставивши Голіафа як одного із своїх воїнів, і вони сказали Саулу, царю: вистав і ти когось одного, хто з ним сразиться, і хто переможе, той буде переможцем. І знаєте, кожен раз на протязі сорока днів Голіаф виходив і проводив для них цей, я називаю семі, семінар лякалку, семінар страха. І з кожним днем вони все більше і більше стверджувалися, що їм належить перемога, бо вони мають такого гіганта. І кожен воїн, який був на, на боці Ізраїля, бачачи розміри цього Голіафа, бачачи його силу, як Біблія каже, він воїн від юності своєї, бачачи його силу, його могутність, вони порівнювали себе з ним і ще в більший страх приходили. І вже через сорок днів вони були так налякані, що ніхто даже не міг пошевелитися в ту сторону, що вони підуть сражатися. Але приходить Давід, який був юнаком, ну десь між чотирнадцять і сімнадцять років, він приходить для того, щоб звідатись, як там його брати, приніс там якусь передачку для них від батька, приніс е, передачку для сотника їхнього, ну, для начальника чи командира їхнього. І коли він побачив оцей семінар, кусочок цього семінару від Голіафа, він каже, хто цей необрізаний? Хто йому дозволяє? Чому йому дозволяєте це говорити? Причина, чому Давід такий був сміливий, причина, чому він його переможе в, ну, надалі, в тому, що Давід не порівнює себе з ним. Давід порівняв його зі своїм Богом. І коли Давід йшов на нього, він каже, що ти йдеш на мене, на, на собаку з палкою? А Давід каже, ти йдеш проти мене з, коп... з, з твоїм мечом і коп'єм, а я йду проти тебе в ім'я Господа Бога мого, перед яким я стою, якому я служу. Ось, ось основна причина, чому ти можеш бути сьогодні переможцем. Якщо ти йдеш своєю силою проти цих викликів, які стоять на твоїй дорозі, в більшості випадків, ну, в тебе є страх, і він тебе буде контролювати, і він тебе буде зупиняти. Але якщо ти почнеш прирівнювати ці виклики до того, хто є твій Бог, то тобі не буде страшно йти вперед, протистоять цьому виклику, знаючи, що той, в кого ти увірував, він більший, він сильніший, він могутній через тебе проявити свою силу. Тому він каже, ти той, якого я взяв від країв, країв землі, покликав тебе з найвіддаленіших куточків, я запевнив тебе, ти мій. Для них він каже, ви слуга, а я скажу тобі сьогодні в світлі нового заповіту, ти син його, ти його дитина. Він каже, я тебе вибрав і я тебе не відкину. І далі він каже ствердження, це є благословіння Божої обітниці для тебе. Під час того, як ми проходимо через ці виклики війни, через цю всю несправедливість, через, знаєте, через багато речей, які, здається, ми кажемо, ну, на нашу долю випала така гіркота. Але разом із цим він каже, не бійся, бо Бог каже, я з тобою. Не лякайся, бо я твій Бог. Я додам тобі сили і допоможу тобі, я підтримую тебе правицею правди своєї. Алілуя! О, в мене є така обітниця. Бог мене підтримає, Бог мене захистить, Бог буде зі мною. Він ніколи не піде від мене. Він ні... Я не можу нічого такого зробити, щоби, ну, скажімо, щоби Бог залишив мене. Алілуя! Це велике благословіння. Ми живемо в вічному благословінні, яке ми прийняли від Ісуса Христа. І це належить нам по правді, тому що Божі обітниці в Ісусі Христі стали для нас да і стали для нас амінь. І тому ми можемо приймати цю благодать, ми можемо приймати цю силу, ми можемо збудовувати своє життя в праведності Божій, знаючи, що Він надприродньо проявляє себе в нас, довіряючи нам оцю свою милість, свою доброту і свою любов. Я вас благословляю, щоб ваші очі були відкриті приймати від Бога оту повноту благодаті і благовоління Божого, яка належить вам по праву, і нехай, ну, ворог ніколи не зможе вас засмутити якимись своїми доказами або своїми переконаннями, що, ну, а хто його знає, чи дійсно, чи, чи дійсно тобі буде допомога. Він каже, не бійся, бо я з тобою. Знаєте, напишіть це буквами на, на вашому зеркалі в ванной, знаєте, здоровими, наклейте на самому видному місці. Не бійся, зі мною Бог. Не лякайся, бо я твій Бог. Знаєте, для того, щоб бути таким сміливим, треба в собі збудовувати відкриття, хто твій Бог. Він добрий, він люблячий, незалежно ні від чого він добрий і він люблячий. Він той, хто скорий помощник, він той, хто знає, в чому я маю потребу. Він сильний мені допомогти в будь-яких моїх випробуваннях. Він сильний вивести мене з будь-яких обставин.
Послухайте, коли ви дивитеся там е, ну, притчі, які Ісус розказує, щоб показати нам велич і любов нашого Отця, і, наприклад, притча так звана про блудного сина, вона показує то, який є насправді наш Отець. Він очікує, навіть тоді, коли ми профукали всі свої шанси, ми профукали багато <laughs> своїх благословінь, він, ми прийшли до свиного корита, і наше життя, ну, у розбитого корита, і нам здається, а що далі? Встань і йди до батька. Можливо, ти спіткнувся, можливо, ти упав, можливо, твоє життя зруйнувалося, і ти знав, як правильно, і тобі дьявол приходить і каже, Бог тебе більш ніколи не прийме, Бог тебе не простить. Я кажу тобі сьогодні, в ім'я Ісуса Христа, єдиний, кого ти можеш не боятися, навіть тоді, коли ти в лохмоттях, навіть тоді, коли ти пахнеш свиняками, навіть тоді, коли в твоєму житті все зруйновано і всі люди від тебе відвернулися, йди до Бога. Бо Він той, хто по правді тебе прийме таким, як ти є. Він змінить твою одежу з вонючої на добру, Він поверне тобі перстень синовства, Він зробить в твою честь свято, і Він засвідчить перед всіми, що ти його син, який ніколи не, ну, ти не можеш втратити синовство. Ти можеш втратити гідність, ти можеш втратити право бути членом там сім'ї, церкви і всього другого. Але ти синовство ніколи не втрачаєш. Він знову тебе миє, він знову тебе відновлює, він знову тобі поновлює спадщину і дає тобі благословіння. Ось я хочу, щоб ти знав. І він каже, не бійся, я з тобою, не лякайся, бо я твій Бог, я дам тобі сили і допоможу тобі. Я підтримую тебе правицею правди моєї. І він каже, ті, хто були з тобою, проти тебе, твої супротивники, вони застидяться, засоромляться, обернуться в ніщо. Загинуть усі, хто протидіють тобі. Я хочу, щоб ти зрозумів, навіть тоді, коли ти сьогодні живеш під страхом, ці сирени, ці взриви, ці бомби, ці звістки про те, що коїться навкруги тебе під час цієї страшенної війни. Я хочу, щоб ти знав, шукатимеш, але не знайдеш тих, котрі ворогують з тобою. Вони стануть як неіснуючі. Слухайте, вони стануть як неіснуючі. Щезнуть усі, котрі воюють проти тебе. Чому? Він каже, адже я Господь твій Бог, який тримає тебе за праву руку. Я кажу тобі, не бійся, я тобі допомагаю. Не бійся. Мій брат і моя сестра, кожен, хто слухає сьогодні це звернення, я кажу тобі словами Бога, не бійся. Не дозволь страху зменшувати насолоду від життя. Не дозволь страху, щоб він тобі вказував, що тобі робити. Приходь до нього і стверджуй себе. Мені сам Бог пообіцяв, що він зі мною, що він мені допоможе. Я вийду переможцем. Ця війна закінчиться, але я буду продовжувати жити і славити Господа, бо Він великий Бог мого життя. Я вас благословляю. Нехай ці обітниці, вони підтримують вас, бережуть вас і роблять вас переможцями в ім'я.